Дрова по ціні Mercedes. Дивіться, є в нас ось такі от обрізки американського горіха, це ламелька, то 4,2 мм. Бачите, різного формату, можливо, когось цікавлять для якихось там столярних або сувенірних виробів. Можете до нас звертатися, зможемо вам підібрати. Або зможете і самі до нас приїхати на виробництво і вибрати потрібну кількість, потрібну якість, там орієнтовні потрібні розміри. Звичайно, по ціні буде там значно дешевше, орієнтовно 35 євро за метр квадратний, або там можна буде в куби перевести. Відповідно, ціна шара, якщо враховувати, що куб такої деревини, я думаю, знаєте, скільки воно вартує. Ми зараз от відрізаємо заготовочки для інженерної дошки. Відповідно, ось такі от певні відходи маємо, які можна, відповідно, ще зробити в якийсь там матеріал, в якийсь виріб переробити. Кого цікавить, звертайтеся.